Доброго всім дня, гарного настрою по можливості. Чомусь настрій, не знаю, чи тільки в мене, чи це зв'язано з тим, що осінь уже наступила, чи все разом воно. Ну, якось таке, не дуже настрій, але потрібно працювати. Погода сонечко, і обіцяють сьогодні двадцять шість градусів нам тепла в день. Але вітер холодний поки що такий, не дуже. Зараз тепло. На сонці то тепліше, а так тільки десь за вугол, де в тіні, то холодно. Прийшла глянути, чи на моїй картоплі жуків немає. Цвіте моя картопля, бачите. Невеличкі такі корчі. Старі, он, бачу, жук є. Кожен день проходжу, збираю і ось вже сидять. Вони трішки її погризли, бо так же ж ввечері потрусила, рано приходжу, знов сидять уже. То були малі, ці молоді, лупилися, а це наче молодих уже немає, а старі лазять. На цій бідній картоплі, ну, подивлюсь, що у мене тут вродить. Є такі непогані ось корчики. Видно, у мене тут вже змішані різні сорта, то, видно, залежно від сорту, і корчі виглядають так. Один кращий, більший, другий менший. Огірочки, гляньте, які замучені, холодно вже їм. Ось також. Вони то є ці маленькі огірочки, но погода вдень то тепло, а вночі холодно. А огірки не люблять холоду. То ось такі, бачите, там є огірочок, перець. У мене оце такий ще є ось тут і зелений, і спілий є потрішки. Тут також він був між кукурудзою, довго він сидів на місці. Ну, а це надумався рости, то не знаю, чи встигне. Капуста. Капуста, агресор. Оце одна така, бачите, здорова, гарна капустинка така. А тут менша. Це цікаво, я щось не пам'ятаю, чи я тут вирізала, чи вона оце так виросла сама. Бачите? А ну що там всередині? Ой, обламала. Мабуть, вирізала. Це тут була вона із раншої. І гляньте, скільки нав'язалося ще тут капусточки. Такі є, що одну тут більша є, а дві, то і на борщ ще можна.
використати. А це такі тут більші, менші. Ну, тим не менше, бачите, врятувала я її, поливала просто холодною водою, то все-таки вижила вона. Синя там он не дуже цього року. Таке. А тут ранню, бачите, повирізала, листя пообламала і покидала. І так само понав'язувалися маленькі головки капусти, але ж м'які, мабуть, вони з цієї ранньої, то, мабуть, толку не буде. Хоч воно й понав'язувалося, ну, побачимо, яка буде погода. Сьогодні пройду ще позбираю насіння з чорнобривців, з айстр. Вже такі сухенькі, тому що ще сьогодні-завтра погода, потім уже холод і дощі обіцяють. То потрібно пройти, вже пообцвіталося все. Я тримала, щоб воно гарно вже посохло, і зібрати насіння. Так що буду збирати і сухоцвіт ось тут є в мене, поназбирую. Насіння сестрі собі. Не знаю, як воно, бо є сухіше, а є таке ще воно не дуже. З нагідок ось тримала, також зберу собі насіння, десь у себе там в садку посію. Така буде сьогодні робота, але основне зараз вару обідать, роблю таку картопельку, обсмажую з морквочкою, з курятиною. Таке типу жарко, жарке, ну, чи як печення кажуть ще у нас. Так що, а потім хочу томат закрити ще. Там небагато помідорів назбиралося. Думала, вже не буде. У мене помідорів вже ж небагато, залишаю там їсти. А вони так лежать, щось з'їлося, а те лежить, починає там вже робиться м'яке, то вибрала, зараз перемию та й буду, буду займатися ними. Обрізаю троянду свою оцю плетючу. І ріжу частинками, обрізаю і дорізалася, ось де гляньте, гніздечко. І не бачу там, чи там є яйця, чи немає.
Хочу зняти вам і подивлюся, чи там є. Мабуть, немає, бо так уже заросло тут таке колюче, що я не знаю, як уже туди можна було залітати у те гніздечко. Що тут за пташечка жила, не знаю. Закінчила я обрізати свою троянду. Це таке залишила. Роботи, я вам скажу, з нею море. Це таку купу обрізала, залишила тільки саме таке молоденьке. Тут є товще, бо од нього попускала вона такі молоді пагони, то залишила ще трішки тут всередині товщого. А так то, то тільки сонце світить. Молоденькі отак залишила. Це все зараз буду якось паковувати. Колюча страшне. Я й в рукавиці від сварочні вдівала, а це ж прикручувала, воно ж в рукавицях незручно, то трішки пошкрябала і руки. Кожен раз, як займаюсь нею, вже наколю руки. Думаю, ну все, оце останній раз. Потім вирубаю, викопаю і все. І все рівно залишаю. І кожен раз з нею оце маю роботу, але зробила цю роботу. Тепер поприбирати треба оце все. І на цьому сьогодні все. Втомилась коло неї, скільки раз вилізла, злізла з цього столика на стілець і на столик, то ще й сонце пригріває так, тут жарко. Так що на сьогодні, мабуть, буде все з роботою. Помідори ще там ті, що залишилися, пообрізала, то повірніше повитягувала палиці, повиривала. Так що сьогодні свій план виконала. Доброго всім ранку. От і дождалися ми, можна сказати, перших заморозків. Ну, не можна сказати, що це геть заморозок, але іній он сусідки. Бачите, яка білий дах такий, бляха. Один градус по прогнозу нам обіцяли. Тепло, не морозу, тепло. Але таке, бачите, зверху ось троянда така трішки якби примерша.
Так що, наче й не мерзле, але все рівно не знаю. На траві, на газоні також іній. Ну, я думаю, квіточки ще будуть стояти, нічого їм не буде. А так не знаю. Перець там деякий ще позалишався, такий, ну, дуже зелений, маленький, то будемо дивитися, чи він відігріється. Сьогодні сонечко, небо чисте, але ж вчора також було сонечко, але не гріло воно. Прийшла на свою картоплю подивитися. Картопля, листячко таке, як мерзле. Думала накрити її. Потім вирішила, що що її накривати, вже що буде, те буде. Як все накривати. Одне, що я накрила, це я вкутала свій той самосійку помідор дуже великий, і такий він гарний, і на ньому помідорчиків зелених багато. Я його вкутала рядном. Це і все. Теплицю закрила, вікна, двері. Прийшла до своєї картоплі, рано її трішки полила. Ну, що я вам скажу, деякі корчі нормальні, більш-менш, деякі більше примерзли. Ось тут якось на одному кущі одні листочки примерзли, другі ні. Ця ось примерзла більше і отам. Ну, таке, не знаю. Не зовсім вона померзла, але трішки примерзла. Зараз так сонечко, іначе й непогано пригріває на сонечку. Вітер холодний, але на цю ніч знову обіцяють нам так само один градус тільки тепла, то не знаю, що буде далі. Перець не померз, помідори в мене там кілька штук залишилося на городі, і так ще є, не померзли помідори. Ну, а картопля трішки примерзла. Ну, нічого. У сусідки бачила буряки кормові, там воно, так, листя також таке було рано, наче як мерзле. Але нічого, буряки відійшли, гичка відійшла. Ну, а моя картопелька так собі. Ну, нічого, яка буде, така буде. Тут цієї картоплі це так, на сковорідку. Жарить чи зварить. Так що Таке, мабуть, скоро копать будемо. Да, Річі? Річі. Це вже почнеться листя, літає по дворі. Кожен день замітаємо, ще не один раз на день, а листя летить. Із черешні, та все, все, все ось почне летіти. Протягла ось шлангу, полила свою полуницю, ту, що розсадила. Залишила ще ввечері полю. Ну, перець не померз, бачите. Перець живий. І тут ось перчинки ці висять. Він же ж, якби він раніше трішки, ось гляньте на. Пригріло сонечко, і на моїх квіточках, на морозцеві, на цьому, дуже багато. Я зразу думала, що це бджоли. Але дивлюся, воно щось цікаве, я не знаю. Тут є і бджоли, і не бджоли, мені здається, якісь, не знаю, гляньте тут, які хоч. І ось така ряба якась голова з жовтим розкрасом, там якісь з оранжевим. Що це воно за такі цікаві? Не знаю, чи це тут ось якісь не то муха, не то, ну не знаю, я не, не знаю. Може, це такий новий вид бджіл? Якісь не такі вони, як звичайні бджоли. І страшне, як їх багато. Комедія. Чи це я вже забула, як виглядають бджоли, чи це бджоли якісь змінилися. Ну, просто ось, ось, о, о, оце звичайна бджола. Може, це якісь молоді бджоли, там вони трішки по-іншому виглядають. Тут ось якісь вже не такі. Ось. Комедія. Цікаво. Цікаво. І метелик. Таке щось смачне на цьому морозцеві, що і метелики, і бджоли, і не бджоли, і така там бачила, така якась з довгим таким хвостом якась комаха цікава.
На сонечко геть гарно сьогодні. Небо таке чисте, голубе. Краса. Зараз треба брати мітлу та листя попідмітати. Нападало листя. Буде робота листя гребти і мести. Це ж усе оце з черешні. Там з берез, тих сусідських берез буде летіти і в двір, і під двором. Так що одна робота закінчується, інша починається. Цвіте в мене зараз цей морозець, і знаєте, що я згадую, ще як була вдома, в селі, і осінь, осіння, згадується саме осіння пора. Це в мене такий низькорослий, а був у березі в нас ріс такий високий, цей морозець був. І осінню, коли була ця пора, коли в армію хлопці йшли, і були проводи чи випроважання робили в шалашах, ми йшли в берег, ну це як на вулиці там по сусідству випроважали хлопців, то приносили, наривали це цього морозцю і в шалашах прибирали ним скрізь. Таке було як, ну, красиво було. Осінні квіти, чорнобривці, це так, так само. Ще які там були квіти. Ну, особливо мені запам'ятався цей морозець, що в шалашах ним прикрашали. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.